Небезпеки в житті – це одна з найважливіших тем, які варто враховувати, обираючи місце для життя. Дуже часто, коли ми підшуковуємо житло, ми не задумуємося про довгострокові перспективи регіону, в якому збираємося оселитися. Це стосується як країни, так і міста, чи навіть села. Ми гадаємо, що наше життя на новому місці буде спокійним і щасливим. Але варто глибше вникнути в це питання і зрозуміти, що багато чинників можуть як сприяти благополуччю, так і загрожувати йому. Важливо розглянути різні аспекти – від рівня державної стабільності до конкретних побутових умов, щоб зробити усвідомлений вибір. Якщо говорити про щастя, то його визначення може бути різним для різних людей. Однак можна виділити три основні уявлення про щастя серед сучасної людини. Для деяких людей щастя полягає в простих матеріальних речах: квартира, машина, сім'я – достатньо для того, щоб забезпечити свою сім'ю. Це той мінімальний набір благ, який дарує їм спокій і задоволення. Для інших щастя – це щось більше. Їм потрібно більше матеріальних ресурсів – три квартири, будинок на дачі, три машини та інші елементи розкішного життя. І нарешті є люди, яким для щастя потрібна не тільки матеріальна забезпеченість, а й влада над іншими людьми. Вони прагнуть контролювати оточуючих, перебувати на вершині соціальної ієрархії. Ці три категорії описують різні рівні прагнень, але всі вони тією чи іншою мірою пов'язані з безпекою та стабільністю життя. І тут виникає питання, наскільки обране місце проживання може забезпечити ці аспекти. Адже матеріальні блага і навіть влада можуть бути позбавлені сенсу, якщо немає стабільності та безпеки. Почнемо з глобального рівня, з вибору країни для життя. Як буде розвиватися країна і що вона зможе дати своїм громадянам? Чи, навпаки, що вона може у них відібрати? Майбутнє країни безпосередньо пов'язане з рівнем свідомості та активності її громадян. Історія багатьох країн показує, що життя людей в них дуже залежить від того, хто стає президентом і який уряд приходить до влади. Якщо населення країни мириться з диктатом влади, це неминуче призводить до падіння прав і свобод людей і встановлення авторитаризму. Подібне ми спостерігаємо в багатьох країнах, де суспільство, не проявляючи активної громадянської позиції, віддає владу в руки вузького кола осіб. Це може призвести до економічних криз, соціальної нестабільності, масових міграцій та інших негативних наслідків. Таким чином, вибір країни для проживання повинен враховувати не тільки поточну політичну ситуацію, але й перспективи її розвитку.
Наступний рівень – це вибір міста. Тут вже виникають більш конкретні питання, пов'язані з екологією та здоров'ям. Місто, в якому ви хочете оселитися, повинно забезпечувати не тільки комфортне життя, але й безпечне довкілля для вас і ваших дітей. Чим будуть дихати ваші діти, якою буде якість повітря і води, і чим вони будуть харчуватися сьогодні і в майбутньому. Це важливі питання, які потрібно поставити собі, обираючи місце проживання. Багато сучасних міст стикаються з проблемами забруднення повітря, нестачею зелених зон, поганою якістю водопостачання. Особливу увагу варто приділити стану інфраструктури, наскільки безпечні багатоповерхові будинки, в яких ви плануєте жити. В екстрених ситуаціях, таких як відключення електроенергії, водопостачання чи інші катаклізми, будівля повинна бути достатньо надійною, щоб забезпечити безпеку вашим близьким. Не можна ігнорувати і такі чинники, як соціальна обстановка в місті, чи безпечно відпускати дітей гуляти по місту, чи навіть просто у двір. На жаль, в деяких районах навіть вихід на вулицю може нести загрозу. Ризик зв'язатися з неблагополучними компаніями або стати жертвою злочинів залишається досить високим у багатьох сучасних мегаполісах. На тлі всіх цих ризиків виникає питання, які критерії повинні стати визначальними при виборі місця проживання? Існує кілька ключових факторів, які варто враховувати. Екологічна безпека – це один з найважливіших критеріїв. Чистота повітря, води, стан зелених зон – все це впливає на здоров'я та благополуччя ваших дітей та всієї родини. Соціальна обстановка, безпека на вулицях міста, рівень злочинності, можливість вільно відпускати дітей гуляти, не боячись за їхнє життя та здоров'я. Це те, що стоїть на першому місці при виборі місця проживання. Економічна стабільність регіону. Важливо враховувати перспективи економічного розвитку того місця, де ви збираєтесь жити. Це безпосередньо впливає на рівень життя, наявність роботи, доступність освіти та медичних послуг. Інфраструктурна безпека, надійність будівель, наявність резервних джерел енергії, розвиненість комунікацій та транспортної системи. Все це впливає на те, наскільки ви зможете впоратися з можливими надзвичайними ситуаціями. Громадянська активність населення – це ще один важливий фактор, який впливає на якість життя в регіоні. Громадські ініціативи, наявність місцевих спільнот, які займаються покращенням середовища проживання, свідчать про те, що населення дбає про майбутнє свого регіону. Одним з можливих рішень може стати створення громад, заснованих на принципах колективної безпеки та мирного співіснування. Такі громади можуть бути організовані на базі невеликих міст або сіл, або являти собою нові поселення. Важливо, щоб ці спільноти об'єднувала спільна ідея – безпечне, спокійне та щасливе спільне проживання.
Основою таких поселень можуть стати однодумці, яким не байдуже майбутнє їхніх дітей і які готові вкладатися в розвиток та покращення свого середовища проживання. Громадське життя передбачає високий рівень взаємодопомоги та відповідальності, що сприяє створенню стабільного та надійного середовища для всіх її учасників. У подібних спільнотах вирішуються багато проблем, з якими стикаються жителі великих міст. Екологічна чистота, низький рівень злочинності, надійна інфраструктура і те все це стає можливим завдяки спільним зусиллям членів громади. Такий підхід дозволяє не тільки захистити своїх близьких від зовнішніх загроз, але й створити основу для довгострокового щастя та благополуччя. Небезпеки в житті можуть проявлятися в найрізноманітніших формах – від політичної нестабільності до екологічних катастроф. Щоб убезпечити себе та свою родину, важливо ретельно підходити до вибору місця проживання. Це рішення має ґрунтуватися не лише на короткострокових вигодах, таких як доступність роботи чи житла, а й на довгострокових перспективах безпеки та стабільності. Вибір країни, міста чи навіть невеликого поселення має враховувати безліч чинників, включаючи екологічну безпеку, соціальну стабільність та перспективи розвитку. А створення громад, об'єднаних спільною ідеєю безпечного проживання, може стати ефективним способом забезпечити добробут та спокій для всіх учасників. Важливо пам'ятати, що безпека – це не лише відсутність загроз, а й можливість жити та розвиватися в умовах гармонії та взаємної підтримки. Державні службовці повинні брати активну участь у забезпеченні безпеки проживання. Їхні завдання включають не тільки фінансування проєктів зі створення громад, але й виховання свідомого ставлення до вибору місця проживання. Це може бути як підтримка нових поселень, так і поліпшення умов у вже існуючих містах та селах. Спадщина радянської індустріалізації змусила мільйони людей жити в бетонних коробках багатоповерхівок. Ми звикли до таких умов, хоча багато хто й не замислюється, наскільки це некомфортно. Обмежений особистий простір, шум, брак зелених зон – все це призводить до стресу. Архітектура тих років не передбачала затишку, а була націлена на масовість. Водночас у Західній Європі та С Ш А люди частіше обирають приватні будинки. Чому? Можливо, це безпечніше та спокійніше. Може, життя в приватному будинку приносить більше комфорту та щастя. А як ви вважаєте, де краще жити? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть всі. Ставте подобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивляться більше людей.